п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року відбувся День відкритих дверей. Увесь університет та й факультет журналістики, реклами та видавничої справи зустріли майбутніх абітурієнтів у стінах гуманітарного корпусу Одеського національного університету імені Мечникова. Як саме відбулася ця зустріч, ви дізнаєтеся з нашого відео. Від входу в корпус до актової зали школярів та їх батьків зустрічали стенди усіх факультетів, де студенти радо розповідали кожному з охочих тонкощі навчання на тій чи іншій спеціальності. Надалі в актовій залі відбулась зустріч з керівниками усіх навчальних відділів, де, зокрема, ректор В'ячеслав Труба привітав майбутніх абітурієнтів та розказав про переваги нашого університету.
Достатньо багато студентів знаходяться зараз за кордоном. Ми це беремо до уваги. А разом з тим є студенти, які навчаються і знаходяться в Одесі. Тобто в нас йдуть ось пари, від, безумовно, в змішаному режимі, тобто і онлайн, і офлайн. На це теж зверніть увагу, тому що ну, не всі вищі навчальні заклади спроможні таким чином організовувати навчальний процес.
У кінці зустрічі в залі школярі разом з батьками переглянули степ-виступ від творчої організації університету.
Ви знаєте, на мене сьогоднішній день ну, дуже таке позитивне враження, тому що я за стільки років не пам'ятаю такої кількості людей у залі і розумію, що певним чином це безумовно бажання абітурієнтів вступати, а по-друге, мабуть, люди взагалі вже хочуть спілкуватися один з одним.
Після майбутні абітурієнти відправилися до кабінетів, де кожен факультет та їх декани особисто провели зустрічі. Це ж і стосується факультету журналістики, реклами і видавничої справи. Декан Олена Іванова разом із представниками усіх кафедр розповіла учням одинадцятих класів про тонкощі та переваги навчання на нашому факультеті.
Як організована наша робота? Ми маємо на факультеті програму підготовки бакалаврського рівня, магістерського рівня і рівня P H D, аспірантського рівня. Можна, як сказав ректор, прийти в сімнадцять років і піти звідси в двадцять п'ять, а можна і не піти, як було це колись із нами, коли ми колись прийшли.
За підсумками дня наша редакція опитала деяких присутніх. От як зустріч прокоментували майбутні абітурієнти.
Я Олександра Трішкіна, я з сьомого ліцею. Е, Мені дуже сподобалось День відкритих дверей в Національному Одеському університеті, тому що все було дуже відкрито, Цікаво. Е, Сподобалось, як розповідали, що показали кабінети перш. Е, Було цікаво слухати все в актовій залі. Е, Вже вирішила, що хочу поступати до цього університету на факультет журналістики.
Мене звати Цеволова Марія, я навчаюся в одинадцятому класі. А ще не вирішила, в як-, на який факультет я буду вступати, але точно знаю, що буду вступати в Мечникова. Зараз, а, думаю, е, вибираю між психологією, а, журналістикою та, що, та, та, та романо-германською філологією, так.
Філології романо-германської.
А, взагалі, мені подобаються всі три факультети зараз, та я вже буду дивитись ближче до вступу по балах ен ем те, е, який обирати. Захід сподобався, я, е, задала всі запитання, які хотіла. Я зараз вже все знаю про те, що мені треба про вступ та про університет. Так, взагалі, дуже інформаційно вийшло.
Мене звуть Олена Дубчак, я вже випускниця факультету журналістики, реклами та видавничої справи. Я зовсім не шкодую, що сюди поступила, і всім, хто ще не вирішив, точно раджу, тому що це дуже круті можливості, це дуже багато таке коло оточення різних знайомств, ви будете дуже швидко вирішувати всі проблеми, ви будете працювати на телебаченні, потім у прес-службах і будете шукати щось своє. Це дуже такий крутий, потужний досвід. І от мій молодший брат, він ніколи не думав, що буде йти на журналістику, і побачив на сестричку свою, просто неймовірну, і вирішив, можливо, теж піду.
Доброго дня, мене звати Максим, мені сімнадцять років. Я також планую поступати на факультет журналістики, тому що ну, саме журналістика, я вважаю, вона навчить мене гарно комунікувати із людьми. Тут гарні викладачі та дуже домашня атмосфера насправді. Я ось ходив на міжнародні відносини, там зовсім не так. На журналістики ну, дуже, дуже по-домашньому, дуже круто. Тільки що прийшов сюди, ось послухав, і ну, це, це дуже тепло, це колектив, це ну, дуже, дуже. Та й сестра казала, що дуже класно, ну, взагалі.
Саме так пройшов День відкритих дверей ОНУ імені Мечникова. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коменти і пам'ятайте, все буде Україна!